Продовжуємо випуск. Україна і весь православний світ, який живе за юліанським календарем, сьогодні відзначають Святвечір або Багату кутю. Цього дня завершується Пилипівський або Різдвяний піст. На столі має бути 12 пісних страв на честь 12 апостолів. Обов'язковими на передріздвяній вечері мають бути куття та узвар. Постують далеко не всі українці, але накривати на стіл 12 пісних страв на святвечір вже стало традицією для усієї України. А з першою зіркою вже можна колядувати. За біблійним переказом, саме вона вказала волхвам місце народження Ісуса. Коли приходять колядники, важливо першими до хати впустити хлопців. Згідно за звичаєм, він принесе в домівку мир і добробут. Увечері в храмах розпочнуться урочисті богослужіння, що нагадують про велику подію, з якої почався відлік нової ери. Про традиції святкування прикарпатців у наступному бліц-опитуванні.
Ну як, збирається вся родина вечором, 12 страв має бути на столі. Ну, по нинішнім цінам воно обходиться так немало.
Їду в село до мами. А так, Новий рік тут, Різдво в селі. Перш за все на цвинтар. Сьогодні там свята вечеря, на завтра в церкву колядувати.
У нас цікаво досить приходять свята. У нас попід кожну хату йдуть з колядою і чоловіки, тобто брати і сестриці окремо йдуть, і молодь іде, і вертеп іде. У нас дуже весело.
В кругу сім'ї, всіх рідних. Потім збираємось на цвинтар до батьків. Хотілося б трошки дешевше, щоб було, що на свято піднімають наоборот ціни, а хотілося б, щоб на свято якось, щоб люди святкували, а відпускали трошки.
Зранку до церкви йду, потім після того йдемо додому, сідаємо за стіл, святкуємо Різдво.
А дорожче обійшлося це святкування?
Ну, звичайно, дорожче. Звичайно. Ціни, звичайно, пішли вверх, тому що на всі, ну, якщо прийти на ринок, наприклад, на ринку купувати, чи в магазинах, чи там сільпо товари, звичайно, що більше. Відсотків 20, напевно.